Доброго здоров'я, горді українці! Ми налаштовані на програму привітань, і музичні акорди линуть на вашу честь і у ці хвилини. Радісний день сьогодні у сім'ї Бабчуків села Пнів Пасічнянської громади. Тут заквітчався ювілей у господаря Тараса Дмитровича Бабчука. Йому виповнилося сорок п'ять років. Іменинник заслуговує найкращих слів привітань. Розумний, привітний, розсудливий та добрий, а ще дуже турботливий та надзвичайно працьовитий. Саме таким пан Тарас є для рідних, кажуть рідні, які сьогодні дарують найтепліші побажання. З днем народження щиро вітають рідненького татуся, коханого чоловіка, дружина Марійка, донечка Марічка, синочок Дмитро. Також поздоровлення на адресу ювіляра звучать від тестя Михайла, тещі Марії, брата Василя та всіх рідних. Дружина Марія звертається до свого чоловіка. Мій коханий, з днем народження! Бажаю тобі солодкого життя, сповненого щастя і любові. Нехай кожен твій день буде успішним та переможним, а всі задуми і мрії неодмінно збуваються. Ти чудовий, неперевершений і найкращий. Я пишаюся тобою та нашими стосунками. Хочу, щоб ти завжди залишався таким відважним, рішучим та натхненним. Бажаю тобі міцного здоров'я, гарного настрою та благополуччя. Нехай доля дарує лише позитивні емоції та яскраві моменти. Дякую, що ти є у моєму житті. Люблю тебе всім серцем. Міцно цілують та обіймають свого татуся і діти Марічка та Дмитро. Тату, нехай твоє серце завжди буде теплим від доброти душі, не знає розчарувань та образ. Ти гідний прекрасного життя, і нехай воно неодмінно буде таким. Ніколи не перестанемо дивуватися твоєму терпінню, прагненню до прекрасного і турботи. Бажаємо бути міцним, здоровим на довгі роки, знати, що все, що ти робиш, не проходить безслідно, а цінується найбільше у світі. Ти найкращий.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого.
Як зі мною ти будеш у житті і зі мною поруч ти. Тату мій самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Дарарам, дарара-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тарара-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скажеш ніжно, рідні діти, ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тато, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.
В цей день, четвертого лютого, у сім'ї подвійне свято. двадцять три роки тому прекрасна пара Тарас Дмитрович та Марія Михайлівна стали на весільний рушничок. І простелився рушничок на довге подружнє життя, на любов та повагу, і став щасливим оберегом. Ви, дороге подружжя, виховали прекрасних дітей. Пройшли роки, але почуття, яким немає ціни, залишилися. двадцять три роки пліч-опліч у взаємній любові та повазі ви йдете спільною дорогою. Ви приклад для дітей, адже, долаючи негаразди та незгоди, зберегли у серцях найцінніше – вогник кохання, який зігріває усю родину. Довголіття вам зичимо, щастя, добробуту та земних щедрот. Зі святом!
В твоїх очах десь на самому дні моє кохання спокій відшукало. Вже стільки літ не віриться мені, що разом ми, але цього замало. Свій кожен день присвячую тобі і з радістю до серця пригортаю, а вдосвід сонця хочеться мені Шепнути сонній, я тебе кохаю, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина. В твоїх очах з'явилася сльоза, яку від щастя витерти забула. Коли на світ з'явилось немовля, і перший крик його тоді почула. Для тебе я у долі повсякчас прошу лише щасливі світлі днини, і знаю, що промовлю кожен раз слова кохання тільки для дружини. Усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина. Усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що Діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина.